Вітаємо, коти й кицюньки! Тут є все, що вам потрібно знати про сезон в Black Desert Online. Інформація актуальна на липень дві тисячі двадцять четвертого року. Хоч ви маленька шай, хоч кремезний гігант, а кожному корисно прокачати персонажа швидше, ще й отримати всякі плюшки-фігнюшки, що будуть корисні аккаунту в цілому. І все це доступно на сезонному сервері виключно для сезонних персонажів. Ми можемо мати одночасно одного сезонного перса. Для його створення треба мати сезонний квиток. Вони накопичуються до п'яти штук і показані в меню вибору персонажа. Квиточок зникає, коли ми сезонного персонажа виводимо з сезона, тобто перетворюємо у звичайного. Створюємо сезонного персонажа. Після запуску гри ми бачимо кілька пустих слотів персонажів і пропозицію створити нового персонажа. Тицькаємо на цю кнопку. Ліричний відступ. Якщо ви вже грали і маєте кілька персонажів, а вільного слота персонажа не маєте, то можете або видалити одного зі старих персів, або придбати слот персонажа в ігровій крамниці на клавіші еф три, або за десять тисяч loyalties, або за шістсот перлин. Loyalties, звичайно ж, більш цікавий варіант. Після кропіткої роботи пластичного хірурга внизу праворуч обираємо варіант «Сезонний персонаж» Season Character і тиснемо кнопку Create Season Character. Вступне відео не можна пропустити лише під час першого проходження гри. Одразу після нього нас питають, з якої локації починаємо гру. Для нових гравців ми рекомендуємо обирати гілку кам'яної зали древніх Ancient Stone Chamber, бо лише тут ви гарантовано не застрягнете, якщо вирішите зайнятися просто чимось іншим, окрім проходження сюжету. За бажання все інше можна пройти і потім. Далі йдемо по сюжету. Відтепер ми можемо робити майже що завгодно, але наш прогрес в грі зводиться до підвищення рівня персонажа, ось він в верхньому лівому кутку, покращенню екіпірування, це речі, які на нас одягнені, про них ми трошки згодом, і ще ми досліджуємо сюжет гри. Для цього уважно дивимось навкруги і виконуємо квести. Якщо читати ліньки, тиснемо клавішу R. Season Pass. Саме для сезонних персонажів існує сезонна перепустка. Вона охоплює весь основний контент, з яким бажано познайомитись новому гравцю, і те, що корисно б зробити для прокачки. Фактично, ми отримаємо корисні нагороди за те, що і так робили б у грі. Знайти Season Pass можемо зверху біля мінімапи. Це ром, що мерехтить. Зараховується виконання завдань лише сезонним персонажам. Більшість цих завдань ви й не помітите, як виконаєте, бо все відбуватиметься під час проходження квестів та розвитку персонажа і дослідження світу гри. Щоб відкрити подробиці завдання, треба навести мишку на рядок із завдання. Якщо у вас виникли складності з виконанням якогось конкретного завдання, то завжди можна звернутися за допомогою тут в чаті або в нашому дискорді, або до гільдійців.
А от що варто не прогавити, так це забирати нагороди за виконані завдання, вони підсвічуються. Тож ви завжди знатимете, що на вас чекає щось корисне. Щедрі Перелебіс пропонують нам купити Black Spirit Pass за реальні гроші і отримувати додаткові нагороди за виконання завдання. І ми не радимо вам його купувати, бо суттєвих змін ці додаткові нагороди не зроблять, а гроші є куди витратити і краще. Найкориснішими нагородами за щоденник, на нашу думку, є слоти інвентаря, коник восьмого рангу з трьома навичками рисака. Забігаючи наперед, скажемо, що з ним можна погратись і намагатись прокачати рисака, щоб потім пробудити, але для цього простіше купити вже готового рисака за мільярд, а цим коником просто користуватись. Він непоганий сам по собі. Ще в Season Pass отримаємо покоївочку, вона завжди згодиться, пета, пен п'ять тувала каблучку за п'ятдесят восьмий рівень і пен п'ять тувала сережка за шістдесятий рівень. І отримаємо купку сезонних печатей Season Seal of Journey. Вони по закінченню сезону не зникають, а залишаються доступними і для наступного сезонного персонажа, щоб можна було обміняти на щось особливо цінне. Ще не дивуйтесь, що не за всі завдання можна отримати нагороду одразу. Нагороди видаються одна за одною по черзі. Але якщо саме завдання ви виконали раніше, то все добре, воно зарахується, а нагороду отримаєте за нього, щойно до нього дійде черга. Сезонний персонаж хай завжди грає на сезонному сервері. Не стрибайте. Свій сервер перевіряємо вгорі праворуч над мінімапою. І важливо це тому, що саме на сезонному сервері, на відміну від звичайних, ми маємо сезонні бафи. Плюс триста відсотків бойового досвіду – це означає, що персонаж втричі швидше прокачує рівень, ніж на звичайних серверах. Плюс п'ятдесят відсотків досвіду навичок, плюс тридцять відсотків досвіду ремесла, окрім торгівлі. І все це можна перевірити вгорі, класнувши на іконку екс пі із стрілочкою вгору. А ще часто маємо івенти на бонус бойового досвіду, тож радимо максимально використовувати цей час. Ви просто меншими зусиллями прокачуєте рівень персонажа, нічого не втрачаючи. А що там з екіпіруванням сезонного персонажа? Сезонні перси можуть одягати не будь-які речі. Все, що можна одягати, позначено іконкою ромба. Основні речі, що носитиме ваш персонаж, це нару, які потім обміняємо на тувалу, та аксесуари асули або речі з основної квестової лінійки. За виконання основних квестів ми отримаємо в нагороду зброю, обладунки та аксесуари нару. Точимо нару до двадцятого рівня, обмінюємо на предмети тували шістнадцятого рівня, а потім точимо тувалу, щоб обміняти її після закінчення сезону на бос-шмот. Якщо ви розумієте, що таке точка в BDO і знаєте, як це робити, то ви просто супер. Якщо ж це для вас нове, то на каналі є окреме докладне відео про заточку сезонного спорядження і обмін його на бос-шмот.
Фарм на сезонному сервері відрізняється від грінду на звичайних серверах. По-перше, серед іншого дропу ми отримаємо матеріали для заточки. І після введення нового персонажа очікуйте, що на територіях з мобами буде не проштовхнутись між такими ж новими шукачами пригод. Це нормально. Зазвичай можна просто відійти трошки в сторону і вже матимете вільних мобів. Або змінити сервер на інший сезонний. Або не звертати уваги і фармити як є. Все одно ці квести виконуються швидко, рівень росте ще швидше. І надовго затримуватись на одному споті просто і не вийде. Лиш не бийте тих мобів, що вже хтось б'є, бо вам же цікаво, щоб досвід зараховувався саме вам. А ще на більшості сезонних серверів відключена функція пі ві пі. Тому ніхто й не зможе вигнати вас із спота з мобами або просто самоствердитись за рахунок новачків. Але якщо вам пі ві пі цікаве, то заходьте на сезонний пі ві пі сервер. Є перелік спотів, на яких є додатковий дроп та плюшки, але на нашу думку краще просто ідіть по тих спотах, на яких вам комфортно за наявних атак, влучності та захисту. Орієнтуйтесь за таким правилом. Спот ідеальний для вас, якщо ви купку мобів б'єте з одного-двох прокастів скілів, і при цьому бачите, що відсоток рівня росте. Для орієнтира можна дивитись на потрібні характеристики персонажа на мапі клавіша М, натискаючи правою кнопкою миші на спот отут. Зеленим кольором ці цифри відображаються, коли спот для нас підходить, червоним, коли певну характеристику ще треба підвищити. А ще на мапі просто під спотами вказані орієнтовні рівні, для яких вони зазвичай комфортні. Я зазвичай просто йду та б'ю, орієнтуючись на свої сили. І не забувайте, що рівень персонажа підвищується і за рахунок вбивства мобів, і за проходження квістів. Займайтесь тим, чим подобається. Повернутись до іншого варіанта зможете завжди. Якщо мобів ви бити вже не можете і хочете стати сильнішими, то, по-перше, звіртеся з мапою, можливо, ви на занадто складному для вас споті. Потім перевірте, чи по максимуму ви заточили обладунки. Якщо є вільні камінці, точки, то точіть. Найбільший приріст атаки дає зброя та біжутерія, найбільший приріст захисту – обладунки, влучності, рукавиці та біжутерія. Як точити, розповідаємо в іншому відео, воно точно буде в описі та в закріпленому коментарі. А ще для тимчасового підсилення персонажа можна й треба бафати зіллями та їжею. Раз на тиждень радимо робити квест на знищення мобів, за який дають матеріали для заточки спорядження тували. І це найлегший спосіб отримати багато матеріалів заточки. Ці квести оновлюються раз на тиждень в ніч з середи на четвер. Відкриваємо вікно квестів, клавіша О, вкладка Recurring, обираємо один з групи квестів Season Weekly Stronger Tuvala Gear. За кожен з них дають однакову винагороду. Обирайте той, де вам легше бити мобів. Беруться ці квести лише сезонним персонажем на сезонному сервері, але виконувати можемо їх будь-яким персонажем. Тож можна зайти на свого сильнішого звичайного перса, звичайно ж, якщо ви вже не новачок, і такий персонаж у вас є, і побити монстрів ним. Сезонний персонаж потім квест здасть, але, зрозуміло ж, бойового досвіду не отримає, а це недолік.
Тому якщо бити цих мобів поки що важко, то краще об'єднуйтесь у паті. Якщо ви б'єте мобів в паті, то зараховуються спільні результати групи. Зараз гра не підганяє нас швидше випускатися із сезону. Якщо ви вважаєте, що прийшов час, нагороди з Season Pass отримані, а ви докачались до комфортного рівня і готові виходити в світ з P V P, тоді ще раз перевірте, що ви вже виконали всі завдання сезонної перепустки, і добі може бути вільним. Натискаємо на кнопку Graduate в Season Pass і починаємо свій шлях на звичайних серверах. З цього моменту наш персонаж не зможе зайти на сезонний сервер, але його місце зможе зайняти новий сезонний перс, якщо у вас є сезонний квиточок. Якщо виконані ще не всі кроки Season Pass, то можна або видалити персонажа, але це краще не робити, або в Season Pass вибрати примусово випустити з сезону. За випуски з сезону теж маємо корисні подарунки. Всі вони будуть гарненько упаковані в Gift Box Full of Memories. Ми її отримуємо на ігрову пошту, клавіша B, після того, як перетворимо сезонного перса на звичайного. Так от, за випуски з сезону найцікавіші подарунки – це купон обміну спорядження Тували на бос спорядження дев'ятнадцятого рівня. Щоб ним скористатися, біжимо до Фугара, а потім до Коваля Велії. Крони, Secret Book of Old Moon на сім днів та Тахра Spirit Stone. Ще раз на сезон ми можемо обміняти Season Special Gift Exchange купон. Для цього беремо у Фугара опцію Season Special Gift і обираємо один подарунок із тих, що він пропонує. Радимо першим забирати Капотія Necklace, бо саме ця біжутерія дає найбільше атаки та влучності. Вже після намиста Капотії наступного сезону можна обрати кільце Капотії п'ятого ранга. У нього теж високий показник атаки. Потім заберете всю біжутерію. А потім можна обирати між алхімічним каменем Perila Stars, що дає плюс один захисту, та порадами Валкса на плюс сто, якщо буде саме в них потреба. А хочете на смішний жарт? Півроку не заходив у гру, а сезонний персонаж вже сам випустився із сезону. Може трапитись і таке. Якщо ви не заходили в гру сто вісімдесят днів і більше, то сезонний перс випускається автоматично. Всі неотримані нагороди сезонної перепустки будуть видалені, а сет найпрокаченіших речей Тували буде конвертований в несезонні предмети. А ще на ігрову пошту прийдуть нагороди за випуски з сезону. Такі справи. Якщо ви дослухали до цього і навіть було корисно, то можна тиснути лайк і написати пару добрих слів. А ще можете на наш Patreon заглянути. І якщо вас зупиняло те, що в Black Desert нема української локалізації, то вона вже є. І посилання на українізатор буде в описі відео. Тож, якщо ви думали, чи починати гру або переходити на євросервер, то цей день настав. Ми серйозно. Чому грати треба саме з офіційного сайту, а не зі Стіма, та чому саме на євросервері можна глянути в наших інших відео. Та от хоч би й у цьому відео.
Грайте лише в якісні ігри, донатьте З С У і слава Україні!